Я про це не розказую, бо це оце якраз оти, от, от той один, два, три відсотка, які я покриваю своєю си-, своєю сильною стороною. По суті, це єдине, що я вмію робити дуже добре. Ну, мені так здається. Ну, наче, наче виходить непогано. Я тут за двісті кілометрів управляю проектом, ну, для мене великим, досить, досить великим. Це виклик. Якщо ви такого не робили, це може бути реально дуже важко. Щоб ви не думали, що це все просто, приїхали, купили за сто двадцять три, бригадира туди посадили, купили туди-сюди, все швидко і реалізували, продали, заробили сто тисяч за рік, бо всі, коротше, тут тупі, а ви знаєте, як це робити. Насправді це не так. Ринок такий гарячий вже досить давно. Сформувалися люди з величезним досвідом. Ну, тобто і ринок росте вже десять років, як я сказав. Уявіть, людина, яка почала займатися подібним типом робіт там, п'ять років тому. І за п'ять років, е, прокрутила